Добрий день! Який красивий, чудовий весняний день. Такий день буває тільки весною. Весна – чудова пора року. Весні радіють не тільки люди, а й рослини, птахи, тварини. Весною після довгої зимової сплячки пробуджуються комахи, метелики, сонечки, комарі, бджілки, мухи, мурахи та інші комахи. Сьогодні я запрошую вас на весняну квіткову галявину, де можна зустріти безліч комах. А ось і перша комаха. Пізнали її? Так, це бджілка. Бджілки одні з перших прокидаються від зимового сну. Летять вони далеко, шукаючи перші весняні квіти. Так вони збирають нектар з квітів і відносять його в вулик, де інші бджілки переробляють нектар в мед. Бджоли дуже працьовиті, корисні комахи. Живуть бджілки в вуликах. Подивіться, дітки, яка яскрава комаха сидить на листочку. В неї маленька чорна голівка та червона спинка з чорними цяточками. Це комаха жук-сонечко. Сонечко живе в парках, садах, лісах та на городах. Сонечко дуже корисна комаха. Вона живиться шкідниками, попільницями, які нищать городину та садові рослини. А що це за горбик дім на галявині? Хто його збудував? Хто в ньому живе? Здогадались? Цей будинок побудували мурахи, і називається він мурашник. Подивіться, як у траві метушаться заклопотані мурахи. Мурахи – це маленькі працьовиті комахи. Вони тягнуть вантажі довші і важчі за себе. Мурахи живуть дружно. Комахи корисні для лісу, для поля. Руйнувати мурашник не можна. Як багато яскравих квіточок на галявині. Яка дивна квітка. Та вона ж рухається. І зовсім це не квітка. Це метелик. Він справді схожий на квітку. Його різнобарвні крила нагадують квіти. У метелика є тулуб, голова, вусики. Перелітаючи з квітки на квітку, метелик п'є солодкий нектар та переносить на своїх лапках пилок, запилюючи інші квіти, які незабаром зацвітуть.
Дітки, ось і закінчилась наша прогулянка. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Пропоную вам підшукати комах на квітах, листочках і помилуватись їх красою. До побачення!